Народилася я в Новій Каховці, це чудове, молоде місце, таке стільки місць, де можна зустрітися з друзями, чудова набережна, сосни, там, де можна було відпочити, недалеко Каховське водосховище, природа просто неймовірна. І наше місто називали як місто молоді, тому там, <laughs> в принципі, було багато місць таких, де можна розвіятись, погуляти і відпочити. Там багато на самом деле що було. Ну і майже вже ще залишається, але то ще не точно. Да, це була набережна. Нам нещодавно її зробили, поставили лавочки, залили асфальт такий гарний, там такі неймовірні закати на цій набережній. Це, напевно, дуже таке місце до сердечка. Постійно до нього поверталися з друзями. Це чудові місця, тут дуже гарна природа, краєвиди. В принципі, люди добрі, отзивчиві, як то кажуть. Допомагають, дуже багато допомагають. Тому дуже вдячні їм за це. І там можна і пройтись далі, і дуже добре побути і наодинці, і сходити в компанію. То там дуже теж гарно. Це у Вишково виходити, не так далеко треба і підніматися, тому і з дітьми ходили. Ми минулого разу там були на Пасху, там відмічали. <clears throat> Ну, як відмічали, <laughs> просто зібралися родиною. Будемо виходити в гори. Сама ходила туди і воду ми там набираємо. Ще Тиса тут, річка, да, там є дуже гарна. Працювала, як робила це і до війни, і плани стільки будувала. А тут все на круні. Ну, ще якийсь час мене не звільняли з роботи, а вже потім, тому що окупована територія, і не дуже їм, напевно, це було вигідно <laughs> оплачувати постійно. Подорожі, родина, всі разом, друзі, коли ще були в одному місці. Вже як закінчила університет в Одесі, знову повернулася у Каховку, то мені запропонували роботу в банку. Я в одному банку попрацювала.
Виїхати було емоційно дуже складно. Вже ми були виснажені і постійно чекали, що або в дом прилетить ракета, або до нас прийдуть ці окупанти кляті, тому що ми родина військового, постійно стрес, паніка, не знаєш, що робити. Постійний шорох, ти шарахаєшся, ти спиш в одязі, ти все робиш швиденько, в тебе постійно біля двері стоїть сумка, кошача переноска, щоб схватити кішку, кошку, сумку та побігти десь в укриття. <clears throat> Так, ну, ми дуже довго, ми до останнього думали залишитися. Ну, вже і мама в мене там була, і мені було за неї дуже страшно. Дуже, звісно, було складно, емоційно. Дорога була не така складна, звичайно. Так, добре, що виїхали, і коли вже побачили той український прапор, у мене ще фотографія є, ото окно таке, все брудне окно, і тільки оцей український прапор, і дуже як легше стало дихати. Тому і коли вже своїх побачили, як вони їдуть, то вже були такі емоції, що після життя в окупації, напевно, так.